Закриваємо. Так, для початку мені потрібно змінити кран. У мене метелик, а мені потрібен ріжок. Знайшов я сам цей ріжок на ринку за 30 гривень, він мені ідеально підійшов, поклав, і все чудово працює. Так як пристрій живиться 220, в мене немає якби виходу на розетку, але, на щастя, є вихід на стрічку, де, в свою чергу, маючи ось таку розетку і вилку, я зможу модернізувати це і наступним чином приєднати. Від самої фази виконав розетку, а саму стрічку я через вилку приєднав до цієї фази. І тепер у мене є додаткове місце для живлення. Щодо кріплення, у комплекті йде великий хомут, він мені не зовсім підходить, тому що труба, на яку буде кріпитись цей пристрій, у мене досить тонка, тому я взяв свій хомут і ось так от приєднав. Перший запуск, він в мене ручний. При одному натисканні кран закривається. Працює досить нормально, кран досить туго йде, і пристрій справляється на ура. І при іншому натисканні він закривається. Цей пристрій буде в мене працювати у парі з датчиками протічки води. Вони будуть посилати сигнал на Home Assistance, а Home Assistance, в свою чергу, подасть сигнал на цей пристрій, і в разі протічки води в мене перекриється центральний кран. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйся, далі буду більше показувати про роботу Smart Home і різні види автоматизації.